Таких у світі лише сім. У фондах Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського з'явився унікальний експонат – срібна цвяхоподібна шпилька ранньоскіфського часу. Її випадково неподалік села Білецьківка на розораному полі знайшов кременчуцький краєзнавець Віктор Супонін. Зігнуту прикрасу він побачив просто на землі, розповів директор музею Олександр Супруненко.
Подібні речі виготовлялись на замовлення для знатних скіфянок в кінці 7-го, на початку 6 століття до нової ери. Це не скільки прикраса, скільки деталі упорядкування одягу, елементи до застібки. І, звісно ж, дівчата використовували їх по прямому призначенню для сколювання волосся і таке інше. Іноді могли навіть використовуватись для захисту. Такі шпильки переважно виготовляли з бронзи, а от срібла їх відомо кілька штук.
У музеї прикрасу вирівняли та відреставрували. На ній залишилося лише місце від удару плугом. Олександр Супруненко припускає, що шпилька так і опинилася на поверхні землі. Її нагору вивернуло під час польових робіт.
Був зроблений рентгеноструктурний аналіз. Він засвідчив, що срібло тут надзвичайно високої проби, а ще 1% тут золота. Швидше за все, це вказує на македонське родовище, звідки прийшов метал, і з якого було зроблений такий предмет.
Місце знахідки унікальної прикраси зацікавило істориків, і коли вони оглядали локацію наступного разу, за півкілометра знайшли астрагал.
Астрагал – це таранна кісточка вівці, яка використовувалась для грання, для гадання. Але цей астрагал не з кістки, а з бронзи. Подібні вироби, як гральні, як елементи гри, спеціально виготовляли і виготовляли в античному суспільстві, в Ольвії, в її околицях вже в V столітті. На Полтавщині бронзових астрагалів невідомо, гральних античного часу, пізньоскіфського часу також невідомо.
Нині в музейному збірнику готують наукову статтю про речі скіфського часу, знайдені біля Білецьківки протягом останніх років.
Це, як бачимо, не лише шпилька та астрагал, а також і наконечники стріл бронзові, ремінна бляшка також досить таки цікава. П'яте століття до нашої ери, також скіфського часу.
Усі ці артефакти обов'язково будуть у майбутній експозиції, обіцяють музейники.